Про види публікацій, про види того, яким чином можна викладати наші думки. І одне з основних способів викладу – це монографія. А це виклад однієї наукової теми, однієї проблеми, і монографія моно належить одному автору. Монографія може бути колективною, але коли декілька авторів зосереджені на одній темі. Стаття – це результат дослідження конкретного питання, що має практичне наукове значення. Статті друкуються в журналах, жур – це актуально те, що відповідає життю, на те, що представлено на даний момент. І тому ми бачимо, що в академічній спільноті все більше цінується не стільки монографія, скільки стаття і жанр статті. Автореферат дисертації фактично жанр відмираючий, а зараз замість авторефератів представлено у нас, що представлено у нас анотації, і значення анотації зростає. Про анотацію ми вже говорили. А далі це тези, тези доповіді. Ну, ми говоримо про те, що академічне письмо має академічну спрямованість на академічну спільноту. І щоб академічна спільнота ознайомилась, то повинні бути семінари, наукові конференції. Ось якраз доповіді на наукових конференціях представлені в вигляді тез. Тобто це можуть бути певні підсумки, це може бути виклад матеріалу доповіді, це можуть бути також рішення, певні рекомендації. Тобто тези можуть бути складені інформативно у вигляді певного огляду, у вигляді певної рекомендації, а навіть рішення. І тези, як правило, поміщуються в збірниках наукових праць. Це можуть бути збірники конференцій або збірники певних наукових установ і подібних. Ось таким чином ми бачимо основні такі жанри, і наша задача зосередитися на двох основних жанрах із переліченого. Це наукова стаття та теза. Два слова скажу про наукову статтю. Про наукову статтю – це основний вид публікації зараз, і ми вже з вами говорили про те, що академічний текст транслює структуру і дипломної роботи, і дисертації, і це відображується у статті. Тому стаття має певну структуру. Вступ говорить про постановку наукової проблеми, її актуальність і поступовий порядок визначення наукової гіпотези і наскільки ця гіпотеза актуальна. А наскільки все це актуально, визначає другий пункт, визначає пункт пов'язаний, будь ласка, питання, що виникло.
Так, в мене питання, в мене чомусь вона, ну зараз ви продовжите розповідати про структуру якоїсь статті, але в мене чомусь з'явилося, не знаю, наскільки коректне, але порівняння з формою у статті є форма, так само як, наприклад, у симфонії є форма, певна, є вступ, є розвиток ідей.
Це чудове порівняння. Я часто порівнюю статтю із піснею. Сьогодні ми будемо порівнювати з різними із піснею, і гамбургером, і тези, і статтю.
Давайте з симфонією.
Ну, коротко говорячи, тези – це, ну, певна скорочена стаття або зародок статті, що має не основні елементи.
Мгм. Вот,
Так, дійсно, коли тези – це невелика пісня, то стаття – це симфонія. Ви зрозуміли.
от в мене от на фоні цього в мене є, ну, я не знаю, ну, пісня може бути, я не знаю, як просто симфонію можна скоротити до тез. Це дуже важко, хіба що придумати якісь основні мелодії, які, ну, не придумати, а виокремити основні мелодії розвитку, які відбуваються в симфонії. В цілому так можна зробити. Але от в мене питання.
Можна.
От є певна форма симфонічна, там, прийнята там, Гайдном, Моцартом і всіми цими от класиками, композиторами, які писали в симфонічному такому симфонії, і за ними закріпився оця от форма. Але приходить якийсь маляр, який ламає цю форму. І в мене питання, чи, ну, тобто, обов'язково писати статтю от за цією формою, чи стаття, чи навіть наукова, може бути написана малярем, і вона все одно буде мати велику вагу і вагомість в науковому академічному середовищі, якщо там не буде оцеї форми.
Ну, ви знаєте, що це завжди співвідношення між змістом і формою. Так? Наукова стаття – це завжди співвідношення між змістом і формою.
Угу.
І тут Так би мовити, правила диктують і видання, ну, можливо, і автор іноді диктує правила, але в більшості випадків все ж таки зараз диктують правила видання. Видання ще не бачать авторів як тих, що, ну, таких особистостей, що здатні їм сказати нове слово. Якісь перспективні видання бачать вже з авторами, але це дуже рідкісно. Тобто, в основному все-таки видання викладають свої вимоги, а не хочуть слухати голос авторів, чесно кажучи, так.
Мгм. Ну да, я розумію, що тут справді є ще ну, так само було і з Малером, коли він прийшов і почав це робити. Його ж не приймали, його не видавали, його сприймали більше як диригента, а не як того, хто пише симфонії. А зараз навпаки, він той, хто писав симфонії, і додатково диригент. Тому в цілому це може, ну, аналогія продовжується. <laughs> Розвивається.
Ну, і в цьому відношенні можна сказати про різноманітність академічного середовища і її різну спрямованість. В Німеччині, наприклад, більш спрямована на те, щоб дати автору сказати. В Англії, в американська англійська сторона, вона більше дотримується якихось таких суворих вимог. Так що це залежить від країни, залежить від академічного середовища і залежить, ну, наскільки це видання хоче показати себе відповідаючим всім вимогам, чи це видання, що хоче здобути в першу чергу прихильність читачів. Коли воно хоче здобути прихильність читачів, то воно частину формальних вимог може скасувати. Так.
Окей, дякую. Ну, це цікаво. Я розумію, що справді науковець молодий не пройде, якщо він не відповідає конвенційним нормам.
Так, і тому у вступі ми також з'ясовуємо, що зроблено до нас, і робимо аналіз останніх досліджень і публікацій. І останнім часом це говорить про те, що публікації, ну, буквально повинні бути здійснені 3 роки чи 4 роки, бажання, щоб аналіз скопусівських публікацій, публікацій з ідентифікаторами DOI були здійснені цих аналіз, і, власне, також висновок, чи досліджена ця тема в публікаціях, чи ні, що пропонується нове і чим недосконало дослідження попередників. І наступне формулювання мети статті, мета статті, що ставить наукову задачу, що відрізняється від існуючих або доповнює. І основна частина статті – це виклад змісту власного дослідження, або інакше називається виклад основного ходу і результатів дослідження. В ній висвітлюються основні положення, результати наукового дослідження, основна гіпотеза, їх докази, основні думки, наукові факти, їх аналіз, тенденції, розкривається особистий внесок автора і також говориться про перспективи дослідження, перспективи розвитку цієї наукової гіпотези. Все це закріплюється в останній частині статті, висновку, в якій формулюються основні умови від автора, надаються рекомендації, можливо, вказане значення для теорії практики і, можливо, накреслені перспективи подальших досліджень і для самого автора, і інших наступників. І завершується стаття передбачає обов'язковість наукового апарату. А науковий апарат – це те, що було зроблено до вас, і він представлений у списку використаних джерел. Оскільки ви використали ці джерела, то в самій статті у вас цитати і посилання на джерела в списку літератури, списку використаних джерел. Ну і також ще основний елемент будь-якої статті – це анотація. Про анотацію ми говорили. Що щодо жанру наукової статті? Ну, стаття вказує автора, кілька авторів, вказує відомості, а присутня обов'язкова анотація. Назва статті відображає або проблему, або мету Недоречно ставити риторичні запитання, ну, фразу типу «дивлюся, не надивлюся», розмірковую і ніяк не можу зрозуміти і подібне. І не слід надто структурувати, не ставити перша, друга, третя, четверта. Можна використовувати перелік і такі слова, як спочатку, потім, по-перше, по-друге, на першому етапі, на другому етапі. Цитати можуть бути, коли ви переповідаєте непрямі цитати, але ви все одно вказуєте бібліографічне посилання, і точні цитати, коли ви в лапках зазначаєте точну цитату, коли ви щось випускаєте з цитати, то ставите три крапку і йде посилання. А посилання різне, ну, як правило, використовують або примітки, або посилання у дужках, частіше у квадратних дужках. І також обов'язково жанр передбачає, що стаття має завершеність, повинна завершуватися конкретними висновками і рекомендаціями. Ну, зараз є стандартні вимоги до оформлення. Як правило, використовується Times New Roman, 14 шрифт, полуторний інтервал, для анотації списку літератури використовується 12 шрифт. Як правило, береги всі 2 см, іноді ліва 3 см, тоді права 1,5 см. А ось такі основні вимоги, як правило, до статей. А тези. Тези схожі на статтю. Як правило, тези – це тези доповіді, яка виголошується на конференції, симпозіуму або представлена на семінарі. І тези повинні зафіксувати науковий пріоритет автора, тобто зафіксувати його наукову гіпотезу, його новаторство. І тези повинні містити матеріал, відсутній в інших публікаціях. А також, ну, тези множина, але можливий і виклад однієї тези, одної якоїсь основної думки. А також щодо тез можливий огляд, тобто історичний огляд, огляд літератури або огляд якоїсь позиції авторської.
Схематично тези виглядають таким чином. Теза, обґрунтування, доказ, і ще доказ, можливо, якийсь ще аргумент, результати, перспективи. Також вони оформлюються подібно, але насамперед із тих компонентів, які представлені, це постановка мети, мета повинна представлена і бажана висновок. Хоча, в принципі, коли ви говорите про одну якусь тезу, то просто якийсь підсумок підбиваєте, якісь завершальні слова використовуєте, завершальний абзац чи щось подібне. А також ставиться автор, відомості про автор, і, як і в статті, назва повинна відображати головну ідею, головну гіпотезу. Ну, власне, також повинна бути певна послідовність викладу, бажано подумати про актуальність, стан розробки проблеми, проблемну ситуацію, яка призвела до гіпотези, декілька слів описати гіпотезу, основну ідею і, власне, також зосередитись на основних результатах і значеннях цих результатів. Можна використовувати посилання на джерела, але є тези, де можна не використовувати. Цитати бажано в тезах, але є тези і без цитат. Також ми бачимо, що приділяється увагу викладу думки, послідовності думки, нова думка, нова теза починається з нового рядка. І ми бачимо, що оскільки невеликий об'єм, 2, 3, 5 сторінок, то думка висловлюється в невеликій кількості речень, більш точно, конкретно. І при тези також часто передбачають виступ. При виступі можна зосередитись на одній з опублікованих тез і розкрити її більш докладно. Тези стають основою наукової доповіді. Доповідь включає певні питання, висновки, пропозиції. Це публічне повідомлення певної наукової проблеми чи теми. Власне, Доповідь також може бути представлена в вигляді тез, але тоді ми можемо і використати певні елементи того, що використовується в усній доповіді. Також, коли доповідь, то часто використовується ілюстративний матеріал, і доповідь тоді містить коментарі ілюстративного матеріалу, що дозволяє розрізнити усний жанр і представленість цього жанру письмово. І доцільним є полемічний характер доповіді, загострення доповіді навколо двох-трьох питань, що можуть викликати дискусію, що дозволяє апробувати свою гіпотезу, почути думку, тобто тези спрямовані на те, щоб почути думку іншого. Стаття – це, так би мовити, цілісний виклад певної гіпотези, а тези спрямовані на апробацію матеріалу, щоб доповнити гіпотезу і уточнити. І в цьому різниця також цих жанрів. Ну і, як ми почали говорити, текст, організація академічного тексту може будуватися на кількох метафорах. Це і симфонії, пісні. Текст загалом це писемний або усний мовлений масив, що становить лінійну послідовність в висловленнях, об'єднаних у тематичну і структурну цілісність. І тут важливо, яким чином ми це об'єднаємо в цю цілісність. Наприклад, текст можна об'єднувати за принципом тріади. І це, ну, так би, мінімальний поділ тексту, який є ефективний і, ну, сприйнятий іншими. Ну, психологічні особливості людини полягають в тому, як правило, вона може одразу сприйняти 3, 5, 7 максимум компонентів. На краще 3-5.
Найкраще викласти спочатку в три етапи, наприклад, розробка проєкту, його реалізація, оцінка ефективності і таким чином викласти текст, викласти свої гіпотези. Також ще одна метафора, ще одна модель для академічного тексту – це гамбургер-модель. І, власне, гамбургер чим відрізняється, що посередині у нас основне м'ясо, і зверху і знизу у нас булочка, так би мовити, доповнюючі компоненти. І доповнюючими компонентами є вступна частина і висновкова частина. Ось ця тріадична модель може реалізовуватися в вигляді гамбург-моделі. Вступ, висновок – це нібито булочка у гамбургі, а верхня частина посипана якимись смаколиками, виблискує, щоб якось слухача, читача залучити, та і у вступі треба залучити читача, сказати про актуальність, сказати про цікавість цієї теми, але незважаючи на важливість і вступу, і висновкової частини, основне все-таки це м'ясна частина, м'ясо. І, власне, тут треба викласти гіпотезу і викласти її в вигляді певних тез, більш переконливих, менш переконливих. Також може використовуватися центральна модель побудови. Це так звана п'ятиабзацна модель есе, модель п'яти параграфів або есе в вигляді п'яти параграфів. Тут ми бачимо, використовується п'ятичленна композиція. І, наприклад, ми можемо розказати про таку п'ятичленну композицію, як композицію і поєднання структури, і поєднання тексту. Це спочатку введення, вступ, інтрига, що дозволяє функціонувати проблеми, постановка її, Перший абзац – розвиток одного аспекту, обґрунтування, факти пояснення, заключне речення, проміжний висновок. В другому абзаці відбувається розвиток другого аспекту, обґрунтування, факти пояснення, заключне речення. Третій абзац – розвиток третього аспекту, початкове речення, обґрунтування, факти пояснення, заключне речення, заключний висновок. І три абзаци у нас викладають основну суть нашої гіпотези і завершується п'ятою частиною, заключною частиною, заключний коментар і переліком висновків. Ну, можливо, і перспектива дослідження в нашому такому випадку. А також ще один випадок використання тріадної організації в академічному тексті. Це спочатку фокусування академічного тексту, в чому саме проблематика, в чому це буде цікаво колегам, в чому цікаво певному професійному товариству. Друга – це організація тексту у вигляді основних якихось мисленевих схем, основних якихось логік накреслення гіпотезу. І третя складова – механіка побудови тексту, як ми будемо використовувати і метафорику, і граматику, і стилістику тексту для того, щоб довести наше завдання, довести його функціонування. Ось таким чином, як правило, організовується.